Підприємці і бізнес – це не тільки основне джерело надходження до бюджету, це є розвиток нашого міста. Тому що ці люди сьогодні вкладають свої власні кошти в будівництво, розвиток, створюють робочі місця і роблять наше місто красивим. Тому прохання: не ставте їм перепони, дайте можливість їм вільно працювати. Якщо раніше міська влада будувала, це спортивна школа імені Лонського, це театр, це бібліотеки, ФАПи в різних мікрорайонах міста, це ЦНАП, то сьогоднішня влада ліквідовує. Це садочки, школи, бібліотеки, а сьогодні це вже відділи від виконавчого комітету. Що ще ви плануєте ліквідувати? Не вмієте створювати? Зупиніться. Не руйнуйте те, що було створено до вас.